Підкорювачі неба і глядацьких сердець. У Малій Висці відбувся авіафестиваль «Вись». Другий рік поспіль до невеличкого міста з'їжджаються тисячі людей, щоб подивитись на десятки літаків та гелікоптерів. Серед учасників шоу сучасний авіатранспорт приватних компаній, авіаклубів та парк техніки льотної академії, яка разом з міською владою Малої Виски організувала фест. Чим ще цьогоріч дивували глядачів пілоти, розкаже Яна Семенюк.
Авіафест влаштували на злітно-посадковому майданчику Малої Виски. Розпочали з урочистого відкриття на сцені. Після відвідувачів розважали концертом. В той же час розпочалась і авіачастина. На землю почали спускатись парашутисти з прапорами України. Неподалік від сцени за парканом вже стоять готові до польоту літаки. Близько до них гостей фесту не пускають. Цьогоріч організатори обіцяють дивувати ще більше, ніж попереднього разу. Запросили більше двох десятків учасників з різних міст України. Торік було вдвічі менше.
Більшість, які сюди прилетіли, це власники літаків або вони виробляють ці літаки. Тому вони з радістю на це відгукуються. Єдине, що зараз багато фестивалів таких проводиться і за кордоном, і в нас так співпало, що зараз за кордоном ряд фестивалів проводиться, і не всі до нас приїхали, але достатньо для фестивалю.
Тим часом учасники починають показові польоти. Це кружляє гелікоптер Кременчуцького коледжу Національного авіаційного університету. Член його команди каже, фест надихає не лише глядачів, а й пілотів, незважаючи на те, що участь дороговартісна.
Во-первых, перелет с Кременчуга сюда занимает час, час 20, ну и, естественно, на обратную дорогу. Ну и участие в самом шоу тоже на полчаса должна быть заправки. Где-то около 1000 литров надо керосина.
Далі повітряний бій виконують два літаки Як. Парна робота такого рівня потребує років досвіду, говорить пілот з Кропивницького.
То есть самостоятельно можно слетать по кругу после 10 часов, вот где-то до примерно такого уровня, ну 100-200, смотря как летать, смотря как часто, 300 часов, то есть, ну, несколько лет.
Чимало глядачів на авіафест приїхали цілими сім'ями, діляться враженнями.
Хороший фестиваль. Я вже другий год приходжу сюди, в тому году теж було. Ну, хорошо, є де віддихнути, подивитися на самоліті, діткам показати.
Позитив від проведення фестивалю мають не лише його відвідувачі. Завдяки шоу у Малій Висці планують відновити місцевий аеродром. Міська влада підкріпила свій намір угодою з льотною академією.
Ми Відроджуємо аеропорт на нашій території. Це дасть можливість сьогодні, завтра і створювати робочі місця, і приймати сюди борти. Тобто життя в Малій Виски відновиться за рахунок нашої авіації. У нас є тут чудовий здоровий ангар, в якому ми можемо проводити і профілактичні роботи, і обслуговуючі роботи нашої малої авіації.
Цього року, як і минулого, авіафестиваль «Вись» відвідали близько 10 тисяч глядачів, підрахували організатори. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.